Бойові дії в центрі Маріуполя зранку 60 терористів напали на Маріупольський райовідділок. Щинився бій. На допомогу заблокованим на третьому поверсі правоохоронцям підійшли наші військові з бойовою технікою. Терористи чинили опір. Українські солдати з Омеги та Нацгвардії відкрили вогонь на ураження. Серед нападників є вбиті та поранені, так само як і серед українських військових. БМДшки блокували по периметру будівлю відділку міліції, але диверсанти на цьому не зупинилися, хотіли блокувати виїзд із частини нацгвардії. Однак солдати розігнали НАТО. Терористи захопили місцевий драмтеатр та одну із шкіл. І підпалили міськраду. Штурм місцевої міліції розпочався відразу після ходи на честь дня перемоги. За три десятки озброєних людей захопили місцеве управління МВС і зайняли <звіт> два нижні поверхи. Правоохоронці, які на той момент перебували в будівлі, забарикодувалися на третьому поверсі. Визволяти їх приїхали бійці Нацгвардії з Дніпропетровська. Але наразилися на гостре протистояння із середини приміщення від сепаратистів, а зовні їм перешкоджали місцеві жителі. <звіт> Ця нацгвардії допомагала важка техніка під українськими прапорами із десяток БТРів, бойових машин-десантників пробиралися вулицями Маріуполя повз місцевих жителів, розлючених проведенням АТО. Пулівоє! Пулювоє! Врача! Давайте врача! Місті дуже багато людей зі зброєю, у камуфляжі без розпізнавальних знаків. Багато стріляють. Жителі центру Маріуполя сьогодні не лише боялися вийти з дому, а й навіть наближатися до вікон. Що стріляють? Да. Саша черне куля може бути? Саша, Саша, хоті Алло, Ріта стріляють під окном, прямо ріта. Близько 20 терористів знищено, чотирьох узяли в полон. Значна частина нападників покинула зброю, заховалася в житлових кварталах міста. Наші втрати один обитий, п'ять поранених. Уточнюють втрати в складі збройних сил. Споруда міськвідділу охоплена вогнем. За інформацією свідків, сепаратисти відступаючи, підпалили його. Правоохоронці вистрибували з третього поверху вогняної будівлі. Епіцентр події перемістився до міської ради, де проросійські активісти знову почали зводити барикади. Світлана Фечу, Наталя Нагорна, новини 2+,2.